Усім привіт! Сьогодні знову ваша улюблена рубрика – це огляд процесу реалізації нашого дизайну, тобто огляд процесу ремонту.
Як ідеально спроектувати п'ятдесят п'ять квадратних метрів для молодої сім'ї або пари? На момент зйомки цього відео у квартирі саме завершили малярний етап, тобто пофарбували усі стіни, встановили сантехніку та електрофурнітуру. Меблів поки що нема, тому оглянемо із вами багато технічних нюансів, які точно будуть корисні вам, якщо ви плануєте ремонт або просто цікавитесь цією темою. Перш за все розберемо планувальне рішення. Тут цікавим було те, що замовники прийшли з одним баченням майбутнього планування, а затвердили зовсім інше. Початково це була двокімнатна квартира з видовженою кухнею та двома спальнями. Ми завжди дослухаємось до запиту наших замовників, але все одно пропонуємо додаткові варіанти із серії «Як ми бачимо таке планування в ідеалі». І зазвичай замовники погоджують саме ці варіанти з нашого бачення, бо, звісно, у нас більше надивленості та досвіду, тому бачимо, як вижати з планування максимум. Так було і тут, бо перші наші варіанти були по запиту замовників, де вони хотіли залишити кухню та зробити окрему кімнату кабінетом. Як ви бачите, то ці варіанти також вийшли непоганими, бо тут різні варіанти кухні, спальні та кабінету, який в майбутньому стане дитячою. Але коли ми запропонували ось цей варіант, то стало зрозуміло, що ця квартира ідеально буде саме у такому плануванні. Замовники подумали пару днів і повідомили нам, що вони приймають рішення узгодити саме ось це планування, і ми були суперраді. Щодо дитячої, замовники сказали, що вони поживуть тут вдвох пару років, а потім планують переїхати у приватний будинок. Тому потреба у окремій дитячій кімнаті відпала. Люблю дуже цей проєкт і вже показувала вам його у відео про те, як створити базовий сучасний інтер'єр, бо тут класне поєднання функціональності, затишку та разом із цим мінімалізму. Тут кожна деталь та шафа на своєму місці. Кухня виглядає акуратною та невеликою, хоча ми продумали тут функціональний фартук з розсувними дверцятами, щоб можна було зберігати бокали, спеції та решту негабаритних дрібниць, які потрібні під рукою під час приготування їжі. Дизайн інтер'єру ідеально вписується у оточення соснових дерев, поміж яких розміщений будинок. Це головна кімната, де розміщена кухня, зона вітальні та столова зона біля вікна і виходу на балкон. В квартиру потрапляє не так багато сонячного світла, бо вона розміщена на першому поверсі, але сюди заходять прямі сонячні промені, тому тут дуже комфортне освітлення. І важливо було обрати ідеальний колір, щоб стіни не були і не сірими, і не жовтими, тож вибір фарби був досить складним. Ми перепробували багато варіацій та відтінків молочно-білого, бо через це незвичне освітлення кольори, які зазвичай виглядають класно, Тут були тьмяними і робили приміщення сірим і сумним. Врешті-решт ми знайшли той самий ідеальний колір, це ось цей номер по палітрі ен це ес. Він наче підсвічує стіни і робить приміщення більш просторим та охайнішим.
Я вже неодноразово казала у відео на YouTube і ще в Інстаграмі, до речі, підписуйтесь, якщо не підписані ще, що якщо у вас є можливість відмовитись від стяжки, яку пропонує забудовник, то краще це зробити. Тому що у цьому варіанті, у цьому проєкті, наприклад, у нас була така ситуація, що стяжка вже була готова, а нам потрібно було змонтувати теплу підлогу, і усю стяжку прийшлося демонтувати, що зайняло додаткові гроші і час для того, щоб це зробити. І у цьому Ж К знаходиться у кожній квартирі двоконтурний котел, завдяки якому проводиться опалення, завдяки якому ми зробили водяну теплу підлогу. І ще квартира знаходиться на першому поверсі, і ми нікого її не затопимо.
Тут було багато демонтажу, бо потрібно було забирати не лише стіни для перепланування, а ще й стяжку для того, щоб покласти теплу підлогу. По всій площі квартири плитка, бо саме плитка дає найкращу теплопровідність в порівнянні з іншими матеріалами. Плитка забезпечує саме обігрів, бо інші покриття типу паркету або кварцвінілу складніше нагріваються і забирають більшу частину тепла на себе. Гребінку від теплої підлоги розмістили у вітальні біля виходу на балкон. Тут буде ще штора, яка приховає лючок. Скрізь, окрім санвузла, у нас на підлозі плитка ялинкою під паркет, і ми детально продумували її розкладку, щоб не отримати маленькі куці залишки плитки під стінами чи в місцях стикування. Тому ми вимірювали скрізь стики і меблі, робили розкладку одразу на підлозі, а ще намучились із фугою, бо довго не могли знайти ідеальний відтінок, але врешті вибором ми залишились задоволені і особливо на фото чи відео виглядає наш паркет.
Ця балка також стала важливим елементом у процесі розробки дизайн-проекту, тому що ми не хотіли опускати стелю до її рівня, вирівнювати усе приміщення, а хотіли зробити її частиною інтер'єру, інтегрувати, так би мовити, у загальний дизайн.
Спальня по дизайну продовжує стилістику головного приміщення. Тут також є вихід на балкон, напроти розташована гардеробна кімната та зона кабінету поруч. Мені здається, що цей вузол вийшов дуже вдалим, адже тут буде зручно і працювати з вікном поруч, і ми облаштували достатньо вмістку гардеробну, яка разом із цим не виглядає громісткою та зайвою.
У зоні кабінету ми спроектували полиці з нержавійки, які класно поєднуються із теплим деревом. А ще композиційно дуже класно виглядає перехід узголів'я ліжка у стіл у зоні кабінету. Ми спеціально зробили узголів'я таким мінімалістичним, а ще й підвісили два графічних світильника по обом сторонам для симетрії та додавання декоративності. Ще з технічних рішень розкажу вам про рекуператори. Коли у нас немає бюджету на систему вентиляції, то ми пропонуємо ставити рекуператори. Це обладнання, що міряє концентрацію С О два в приміщенні, виводить відпрацьоване повітря та бере свіже повітря з вулиці. При цьому нагріває його, щоб не було холодного потоку повітря. Тут ми ставили два рекуператори Прана, один в спальні, а інший в кухні-вітальні. Коли вони не увімкнені, то заховані за шторами та їх не видно. З рекуператорами був цікавий момент, ми погодили їх встановлення із замовниками вже після монтажу вбудованих карнизів, які спроєктували на відстані десять сантиметрів від стіни. Зазвичай відступ карниза від стіни двадцять-тридцять сантиметрів, щоб перекрити радіатори. Але тут ми відмовились від радіаторів через теплу підлогу і тому карнізи розмістили ближче до стіни. І так як товщина рекуператора вісім сантиметрів, то ми переживали, що його буде видно під шторою, тому провели експеримент з шторою. Наша менеджерка проєкту Альона привезла свою домашню штору на об'єкт, щоб перевірити, наскільки буде видно рекуператор і чи потрібно переносити карнізи. Усе обійшлося, на щастя. Карніз не переносили, рекуператор змонтували і він ідеально перекривається шторою. До речі, закритий шторою він у вимкненому стані, а коли треба ввімкнути, то штора трохи зсунеться і не буде заважати. Ми спеціально розмістили його в такому зручному місці. Останнім приміщенням розглянемо наш санвузол. Тут класне поєднання текстур і рівних стін. Це плитка та мікроцемент. Взагалі плануємо зробити окремо відео про матеріали та особливо мікроцемент найближчим часом, бо ми у кожному проєкті використовуємо цей матеріал і вже набили руку, тому і маємо чим поділитися із вами. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, бо бачу великий відсоток людей, які регулярно дивляться мої відео і ще не підписані. Давайте виправляти цю ситуацію. Ми завжди намагаємось зробити душовий трап у рівень із підлогою, але, на жаль, це не завжди можливо. Зазвичай це залежить від вже існуючого виводу каналізації від забудовника, бо там початково не передбачений необхідний нам ухил, щоб втопити трап. Також на трап ми підбираємо плитку великого формату і намагаємось максимально пропрацювати з будівельною бригадою цей момент, щоб була мінімальна кількість ліній, стиків плитки, а також край трапу при цьому був прямий. І все для того, щоб отримати ось такий мінімалістичний кінцевий результат.
Єдиним мінусом у цьому санвузлі є те, що при вході у санвузол ми одразу бачимо унітаз, чого ми стараємось уникати зазвичай. Але у цьому випадку треба було обрати або функціонал, або вхід на унітаз, і, звичайно, ми обрали перше. Мікроцемент в санвузлі поєднується з плиткою на підлозі та душовій кабіні, широкоформатна плитка, а на решті стін мікроцемент. Колір мікроцементу підбирали під колір стін. За рахунок мікроцементу ми отримали однорідне безшовне покриття та таку шовковисту текстуру.
Дякую, що подивились це відео до кінця. Мені дуже приємний ваш зворотній зв'язок, ваші коментарі, підписки. Діліться, будь ласка, цим відео або взагалі посиланням на мій канал зі своїми родичами, друзями або просто знайомими. Ви мене дуже підтримуєте і мотивуєте цим. Сьогодні на цьому це все. Бережіть себе і побачимось!